Вітаю, Бенісіо! За всю вашу кар'єру у вас було дуже багато фільмів на теми, пов'язані з наркотиками. Але колумбійський наркобарон Пабло Ескобар – особа легендарна. Як готувалися до зйомок?
Я читав книги про нього, переглядав доступне відео. Це доволі нудна частина роботи, але ми хотіли пересвідчитися, що, незважаючи на те, що наш фільм художній, а не документальний, мій герой буде максимально наближений до реально історичного персонажа Пабло Ескобара. І це втілити було нелегко.
Наркотики і Голлівуд – пов'язані поняття. Багато талановитих людей загинуло саме через цю залежність. Для вас було важливо знятися у цьому фільмі, що показує зворотній бік наркобізнесу?
За свою кар'єру я дійсно багато чого сказав і показав про наркотики. І, певно, робитиму це і надалі. Це той бік нашого бізнесу, який зовсім не хотілося б прославляти. Ви ж розумієте, про що я.
Ми приїхали з України. Можете передати привіт і підтримати українських глядачів.
Hello, Ukrainian people. Benicio del
Це Бенісіо дель Торо. Сподіваюсь, що у вас все буде гаразд. Тримайтеся.